Вільна, незалежна Україна вітаю вас. Йдемо на пасіку. Останній місяць зимівлі залишився. Сьогодні у нас 1 лютого. Ну що, вчора обійшли пасіку. Сім'ї, які маленькі, посипались. Це те, що я вам казав. Якщо не наростили ви бджолу взиму, зимівля ваша буде поганою. Дехто мені казав, що на трьох рамочках зимуємо. Зимуємо, якщо з'єднаємо дві сім'ї, вони гріють один одну. І ось чому вони перезимовують. Маленькі сім'ї не зимують. Запам'ятайте це. На вулиці. В цьому році у нас приходило 5 разів потепління. Деякі сім'ї дали їй розплід. Це також вважаю, що дуже погано. Ну а що рекомендую зараз пасічникам, що зробити? Якщо у вас вже сім'ї підходять під задню стіночку, потрібно проходити і підкладувати ну, ми мед. Вчора підложили мед, сім'ї попросипалися, попросиналися. Що ми робимо? Отак ззаду піднімаємо і дивимося холстик. Відкрили холстик ззаді і дивимося. Якщо підійшла сім'я під задню стіночку, значить потрібно ложити мед. Якщо не підійшла, то зимують. Відповім відразу. Колись я виставляв ролик, що я виставляв, що завжди сім'ї сідають біля льоточка. Давайте я вам відразу скажу. Всі сім'ї з глухим дном в вуликах сідають біля переднього льоточка. Але, як показала практика, якщо у вас сітчате дно, то сім'я може сісти не тільки, може відразу сісти і біля задньої стінки. Це якщо у вас сітчате дно. Зрозуміли мене? Це з практики я вам скажу. Завжди я думав, що сім'я сідає біля льоточка, але з'явились у мене вулики з сітчатим дном, і я вже побачив на своєму досвіді. Так, ну, ще одне скажу. В яких же краще зимують в вуликах бджоли?
Якщо ви чудово закормлюєте зиму, то без різниці. Хоч дадан, хоч українська. Ну, за руту не буду. У мене на пасіці ніякої рути немає. Але вважаю, чим довгіша рамочка знизу вверх, тим краще буде зимувати бджола. На дадановських рамках навіть великі сім'ї з теплом піднялись до гори. А це тільки пройшло 2 місяці зимівлі. Що на українській рамці? Українська рамка, ще бджоли сидять посередині рамочки. Це вам відповідь, на яких рамочках краще, на якій системі краще зимувати. Ну, це моя точка зору. Ну, а ви там самі вирішуйте, самі дивіться за своїми бджолами і вирішуйте, на якій системі вам краще зимувати. Я думаю, на Дадані було б чудово, чудова зимівля, але ви бачите, 5 разів приходило тепло. Бджола активізується і більше кормів з'їдає, і більше вище піднімається до гори. Ну, це мої дослідження. Прокоментуйте, згодні ви зі мною чи ні. Все, друзі, на цьому буду прощатися з вами. До зустрічі. Пока.